Всім бажаю здоров'я, дорогі друзі. Ну що, сьогодні вирішив для вас зняти невеличкий влог. Сьогодні в нас вихідні, а точніше неділя, бачите, яка погодка. Туманна, прохолодно стало, вже вдягнув куртку. І в куртці знайшов в кармані 200 гривень, друзі. Це приємний дуже бонус. Так що вирішили з'їздити в сусіднє містечко і покажу вам, що ми там будемо робити. Може, зайдемо в якийсь магазинчик, щось купимо, прогуляємося, покажу вам містечко. Так що всім гарного перегляду. Зараз чекаємо електричку, вона вже десь має їхати. І вирушаємо у місто. Все, ми вже приїхали в Чорний острів, як ви бачили. І зараз йдемо десь в центр, покажу вам містечко саме і підемо десь по магазинам. Я вже нарешті в центрі, бачите, йду по площі. Такий от центр в Чорному острові. Зараз йду в одну кав'ярню, куплю якийсь чайок чи якийсь капучино. І піду вам покажу набережну, точніше вже берег, річку. Ну що, купив я вже собі такий стаканчик какао, друзі. Подивіться, гаряче какао вже трошки допиваю. Коштує 45 гривень, не дуже дорого. Бачите, взаді мене школа. І тут така от історична місцевість є. Такий от невеличкий маєток. І переді мною вже, ну, там є річка. Тож йду туди, покажу вам набережну.
Бачу, тут трохи рибаків є сьогодні. Неділя, така погода, он рибачать на лодці і з берега кидають. Я тут один раз теж був на рибалці. Ну, тут непогане таке місце. Хороше. Ідемо ще отакий магазинчик, недавно відкрився. Зараз зайдемо, щось може якісь продукти додому купимо, до чаю тепленького. Так що зараз зайдемо і будемо їхати вже додому, на автобус підемо. Я вже приїхав додому на автобусі, ще заходив в магазин, купив такий от хлібчик в продуктовому магазині, все, вони самі його печуть. І захотілося щось так мені мівінки, побачив, купив, так що зараз он приїхав додому, запарювати буду. Так що таке, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на цей канал, підписуйтесь також на інші мої соцмережі, ставте вподобайки та пишіть коменти. До зустрічі!